Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перенесений матч четвертого туру Української прем'єр-ліги 2024/25 «Динамо Київ – Ворскла Полтава», на який наставник киян Олександр Шовковський виставив такий собі змішаний склад. Вирішив перевірити в умовах, максимально наближених до бойових, деяких гравців запасу, з урахуванням того, що посеред наступного тижня грати з італійським Лаціо в Лізі Європи. Ворскляни з самого початку всіляко тягнули час, особливо при розіграшах стандартів, але дві небезпечні нагоди створили першими. Кияни відповіли дуже небезпечним ударом Шапаренка з рикошетом, дуже неприємним, але голкіпер Полтави Ісенко впорався. Шапаренко взагалі був самим помітним серед киян на полі. І саме після його навісу з кутового Брайан Себальос головою увігнав м'яч у сітку. 1-0, 33 хвилина. І дуже швидко після дальнього удару все того ж Шапаренка кулястий від захисника відлетів вправо, де з меж карного майданчика під гострим кутом Олександр Караваєв майстерно влучає в рамку. 2-0, 35 хвилина. Ось так швидко «Динамо» зробило вагомий заділ для перемоги. По перерві «Динамо» понесло втрату. При жорсткому зіткненні з Нестеренком травмувався Бражко. Володимир сам порушував правила, але при цьому суперник, перелітаючи через Бражка, вдарив його буцею по ребрам. Добре, якщо то тільки ушиб, а не щось серйозніше. Правильно сказав український коментатор, якщо Бражко травмувався, то грати з Лаціо кому? А поки що маємо жовту картку Бражку на 57-й хвилині та його заміна на Олександра Андрієвського. Але на цьому неприємності для київського «Динамо» не закінчилися. Себальос самовіддано пішов на м'яч головою, вдарився об голову супернику і впав як підкошений на газон. Скоріш за все, навіть втратив свідомість. Коли Брайан прийшов до тями, його відразу ж змінили на Олександра Піхальонка. Є підозра на струс мозку. По грі так Шапаренко, а потім Караваєв вмикали Марадону, коли на віражах ефектно обходили по декілька суперників. Вийшов на поле Ярмоленко. Ваната вивів Шапаренко віч-навіч з воротарем, але Владислав забарився з ударом. А Миколу Шапаренка при заміні провели з поля аплодисментами глядачі на трибунах. Але дуже швидко, несподівано повернулася інтрига. Атака Ворскли, навіс в центр динамівської штрафної, кулястий прилетів прямо на голову Самсону Ієде, чий удар в кут воріт був бездоганним. 2-1, 81 хвилина.
Ворскляни намагалися зрівняти рахунок, але динамівці впевнено контролювали м'яч, а забили досить курйозно. Ісенко вискочив з штрафної площі на перехоплення невдалого пасу Ванату і відбив кулясто прямо на Піхальонка, який без роздумів пробив здалеку по пустим воротам 3-1. На куражі кияни ледь не забили четвертий, набрали 15 очок і одноосібно лідирують в УПЛ. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.